Голова О В К по двісті шостому округу Євгеній Артеменко дає прес-конференцію сімнадцятого червня о тринадцятій нуль нуль. На цей час комісія зареєструвала двадцять чотирьох кандидатів, але за наступні чотири години цифра може змінитись. Реєстрація закінчується сімнадцятого червня о сімнадцятій нуль нуль. Остаточну цифру претендентів на депутатський мандат від двісті шостого округу в О В К обіцяють оголосити через три дні. Після проведених Центрвиборчкомом замін членів О В К номер двісті шість вона вже працює в повному складі, вісімнадцять чоловік. Приміщень на всіх не вистачило, тому голова комісії сидить в одному кабінеті з секретарем і бухгалтером. Втім, каже, роботі це не заважає. В О В К вже приїздила поліція. Євгеній Артеменко спростовує чутки, що через конфлікти між членами комісії, і стверджує, правоохоронці просто хотіли познайомитись. Заяви скарг від виборців до О В К поки не надходило, але її голова дякує журналістам за прискіпливу увагу до цих виборів. Часто про порушення він дізнається саме зі ЗМІ. Не готовий Євгеній Артеменко поки звітувати і про виборчі фонди кандидатів, з яких вони мають фінансувати свою участь у виборах. Їх контролює спеціальна група зі складу членів О В К, але обіцяє дати відповіді на всі інформаційні запити, які надійдуть з цього приводу. Так само не готовий він коментувати і ситуацію з браком коштів. Каже, зазвичай О В К готувала свій кошторис і подавала до Ц В К. На цих же проміжних виборах Ц В К визначає бюджет. І поки що його не вистачає.
Нам затвердили два мільйони п'ятсот дві тисячі на, на сьогоднішній день. Якщо всі комісії будуть е, заповнені, як ми планували, е, згідно закону, мала там чотирнадцять чоловік, середня шістнадцять чоловік, де- це дільнична комісія, велика буде вісімнадцять чоловік, то на нашому е, окрузі, тобто двісті шостому окрузі, буде дві тисячі шістсот дві тисячі шістсот дев'яносто два чоловіка працювати. Ми повинні будемо заплатити усі, ну, там, залученим, ну, вибачте, на звільненій основі, ті люди, які будуть приймати участь в підрахунку голосів, два мільйона сімсот сорок п'ять тисяч. Це ми повинні заплатити. Зараз у нас два мільйона з половиною. Тобто вже у нас є нестиковка. На нашому рахунку зараз знаходиться е, мільйон, е, мільйон, один мільйон сто вісімдесят три тисячі чотириста гривень. Тобто п'ятдесят один процент ми, е, п'ятдесят один процент ми е, тільки отримали фінансування. Що буде далі, сказати важко.
Але виборців Євгеній Артеменко заспокоює. Каже, ще такого не було, щоб виборів не було. І визнає, проміжним виборам держава приділяє менше уваги, ніж черговим. А дарма, як показав минулорічний досвід двісті п'ятого округу.